У цій школі Війтовецької громади вже багато років працює Світлана Борисівна Цап'як. Жінка народила та виховала два сини – Олексія та Івана. Молодший загинув на війні. Молодий та усміхнений навіки завмер на фото. Коли народився Іванко, мама ніжно називала його Котигорошко. Жінка каже, ріс тихим та спокійним. Тож вона не мала бути довго у декреті. Малого Іванка часто брала із собою на роботу.
Народився, мав 57 сантиметрів зросту і вага 4 кілограми 600 грам. Дуже гарний хлопчик. Ріс спокійним, гарним дитятком. Він вночі майже не плакав, був спокійним. І йому було 2 місяці, я вийшла на роботу, тому що дитина була здорова, спокійна, гарно зростав.
Хлопець закінчив школу та Волочиський аграрний ліцей, хоча вже у юнацькому віці думав про кар'єру військового. Іван працював на машинному заводі, а з початком Великої війни пішов добровольцем у військкомат.
Так вийшло, що коли я була в таборі дитячому, влітку працювала, він пішов в Збройні Сили України на війну пішов.
Іван Білий був командиром кулеметного відділення роти вогневої підтримки, служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Останній бій молодший сержант прийняв під Запоріжжям. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу. Всі його хлопці тоді залишились живі. Напередодні загибелі вони востаннє спілкувались, каже Світлана Борисівна, це був її день народження.
Спілкувалася вживу 13 квітня 23-го року. Це був мій день народження. І останні слова були його: «Мамо, я тебе люблю». Він мене привітав. І потім ще він мені писав, в суботу писав, 15 квітня, а 16 вже його не стало.
Пані Світлана викладає у молодших класах. Каже, навіть першачки розуміють, що зараз відбувається в країні. Під час хвилин мовчання вони зосереджені та серйозні.
Україна переможе, тому що діти теперішні – це наше майбутнє. І вони дуже патріотичні, дуже. У мене перший клас. Щоранку ми кажемо молитви за наших воїнів, а також співаємо гімн. І вони навіть не рухаються. Так серйозно це сприймають.
Незважаючи на пережите горе, погане самопочуття, жінка мужньо тримається. Каже, робить це у пам'ять про загиблого сина.